Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, огляд на новий аксесуар, який компанія Victorinox випустила в другій половині дві тисячі двадцять третього року. А перед Новим роком в Україні ця новинка вже з'явилася на полицях магазинів Attribute і на сайті vx крапка ua. Назва новинки в нас SmartCard Wallet. Що ми бачимо, відкриваючи цю чудову коробочку, це в нас ось такий класний, прикольний аксесуар. Це фактично поєднання гаманця для пластикових карток і такого популярного аксесуару, як Swisscard. І ця вся конструкція з'єднана спеціальною резинкою, яка служить, ну, фактично затискачем для грошей. У нас є купюра, ось таким чином можна зберігати ваші гроші. В продукції компанії Victorinox, в принципі, є гаманці зі спеціальним відділенням і зберіганням, транспортуванням таких речей, як Swisscard. Але це все в нас абсолютно новий аксесуар і нова концепція. Це фактично гаманець, в якому безпечно носити свої банківські картки от в цьому відділенні. Ну і можна користуватися досить широкою функціональністю. Тобто новий спосіб носити з собою все, що вам потрібно. Перші враження. Перші враження. Він тонкий, мінімалістичний дизайн, добре продуманий, має купу додаткових предметів, які стануть вам в нагоді на E D C. Маємо лезо маленьке, маємо ножниці, пилка для нігтів, так, і пласка викрутка, до речі, пінцет, зубочистка і кулькова ручка, а також, а також оцей от спеціальна голка, або як ми називаємо її ще пін, правильно називати, ось так от вона зберігається. Так, що не вистачає? Ну, напевно, не вистачає, як на мене, ліхтарика, тому що є моделі Swisscard, які, в які інтегрований ліхтарик, так, там він на один діод, там три-п'ять люмен, яскравість. Е, але, тим не менше, дуже важлива річ. Ну і, в принципі, не вистачає, напевно, як на мене, ось такого аксесуару, ось такої викрутки, яка називається Quattro. Е, мультивикрутка, так, дві хрестові викрутки і дві шліцеві. Ось так от вона, тут спеціальний відсік є, є, і ось так от вона зберігається. Ну, тому що багато Swisscard мають такі функції.
Далі, далі, що в нас далі із цікавого? Це в нас спеціальний CardProtector, який вміщує від однієї до шести кредитних дебетових карток і має вбудований захист системи, система R F I D або N F C. Ну, R F I D – це радіочастотна ідентифікація, яка блокує ідентифікатори та кредитні, кредитні картки від злому, як ми знаємо. Ну, а N F C – це зв'язок ближнього поля, тобто така більш високоточна версія R F I D. Так, давайте подивимося, скільки карток можна сюди розмістити. Давайте рахувати. Одна, дві, три, чотири, п'ять і шість. Все, сьома сюди точно не влізе. Сім карток. М-м, так. І ця назва в нас CardProtector. Є в нас запатентована система діставання цих карток фактично одним рухом. Це в нас тут є рычажок. Натискаючи на цей рычажок, картки в нас виходять, і ми можемо обрати саме ту картку, яка нам потрібна. Ось таким от чином, ну, наприклад, ця картка. Всі інші туди. Карткою покористувалися і можемо її заховати знову в цей кейс. Не обов'язково з собою носити шість карток, можна навіть одну картку носити, поставили, і вона взагалі не випадає. Ось таким от чином вона дістається, натискаючи на цей рычажок. Можна дві картки, можна три. Ну, ось давайте три спробуємо. Все. Зберігаються в нас тут три картки і нічого не вилітає. А таким чином можна їх діставати. Що стосується затискача для грошей, то ось таким от чином можна носити гроші. Ну, купюру, наприклад, п'ятсот гривень можна ось так скласти, можна з цієї сторони, можна з цієї сторони. Е, можна між картками. Зараз продемонструю, як. Ну, наприклад, у нас тут стоять. Сюди ми купюру. Ну і там ще одну. Три картки плюс п'ятсот гривень у нас завжди з собою. Е, нічого не випадає, щоб дістати гроші. Ось таким от чином дістаємо картки і можна діставати потрібну нам купюру. Все. Е, я б радив би по-іншому. Е, я б радив би, ну, наприклад, ми знімаємо цю резинку і бачимо е, на дві частини поєднаний у нас цей Smart Card Holder. Ось таким от чином ми Можемо зберігати наші гроші від зайвих, так би мовити, поглядів. Одягаємо резинку. Ну і все. Гроші так нормально зберігаються. Ось таким чином. Зайвий раз не світити наші купюри. Ось таким от чином можна їх носити, транспортувати. Ну, тобто така, знаєте, заначка. Тобто ви завжди знаєте, ви користуєтесь переважно картками, але ви знаєте, що у вас на всяк випадок є купюра. <clears throat> Купюра там, наприклад, п'ятсот гривень, двісті гривень, ну, можливо, кілька купюр таким чином можна заникати. Чому б ні? <clears throat> Цікава річ. Так, цей аксесуар в нас випускається в різних кольорах. Колір Grey, тобто це сірий колір. Також є колір Red, червоний, і колір Gold, золотий. Продається цей комплект в магазинах Attribute, тобто можна прийти, подивитися, потримати в руках. Можна також замовити на сайті V X крапка U A. Ціна на сьогоднішній день зі знижкою, знижка в десять відсотків, чотири тисячі п'ятсот десять гривень. Ну, тобто, фактично чотири з половиною тисячі гривень. Ви отримаєте ось такий класний стильний аксесуар. Мінімалістичний. Знаєте, такий аксесуар для E D C міського типу. Ну, в принципі, все, що потрібно вам на E D C, ви маєте. Маленьке лезо на всяк випадок для того, щоб там посилку на новій пошті відкрити. Ножниці, щоб обережно там якусь, якийсь папірець відрізати. Пилка, ручка, зубочистка, це все є в нас в ножах Victorinox. Кейс для пластикових карток. шість карт, шість карток. Давайте подивимося ще, які там написи у нас цікаві є. Made in Holland. Євросоюз, так? Навіть цікаво, невже цей SmartCard Wallet виробляється в Нідерландах? Ну, цілком можливо, цілком можливо, але ж компанія Victorinox, як бачимо, запровадила такий новий аксесуар. Ну і це, знаєте, це в дусі часу, так би мовити. Це час, час того вимагає. Я не знаю, чи потрібно цю річ робити на шість карток, тому що зазвичай у нас людина з кількома картками користується. Ну, трьома, чотирма максимум. Шість карток, ну це, напевно, з таким, знаєте, певним запасом. Ну, в принципі, можна і носити і <clears throat> менше карток. Ну, наприклад, якщо ми будемо зберігати там і купюри. Так, таким от чином. Все, дістаємо.
Ну, така от цікава, класна, стильна річ. І я навіть розглядаю, розглядаю можливість її придбання. Ну, мені вона сподобалася, тому що це, ну, це дійсно такий е, мінімалістичний E D C варіант. <clears throat> Дуже подобається і сама система, сама система діставання карток, знову ж таки, система зберігання грошей. Все, і обираємо саме ту картку, картку, яка нам потрібна. Знову ж таки, він розрахований на шість, але можна навіть носити одну. Ну ось, беремо будь-яку. І все, вона там зберігається, і з нею нічого не відбувається. Коли вона нам потрібна, натискаємо і забираємо. Знову ж таки кажу, ціна чотири з половиною тисячі гривень. Тобто думайте, чи потрібна вона вам. Але, але ще раз, якщо представники компанії Victorinox будуть дивитися цей відос, ще раз кажу, що якщо вже і формувати, якщо і робити такий аксесуар, його треба робити вже по максимуму. Тобто інтегрувати сюди Victorinox Quattro, ось таку викрутку, на всяк випадок. Ну і взагалі тут не вистачає діодного ліхтарика. Ліхтарик так чи інакше він може знадобитися. І коли в тебе в одному аксесуарі є все з собою, це дійсно круто. Так що, друзі, такі справи. М-м, такий у нас SmartCard Wallet. Цікавий стильний аксесуар ділової людини. E D C аксесуар, хочу підкреслити. Ну, може, можемо подивитися на ще одну новинку. Це New York Style, теж Swiss-картка, Swisscard, Swiss Made. Е, в принципі, тут все те ж саме по функціоналу, ніж е, ножниці, зубочистки, пінцети, пилки. І це в нас йде ось в такому гаманці на два відділення. Тобто одне відділення, умовно кажучи, під банківську пластикову картку. Ось таким от чином. Це в нас відділення під м- Swisscard. Або можна навпаки розмістити. Або навпаки. Але цей варіант мені якось до вподоби.
Друзі, ну що, користуючись нагодою, наприкінці випуску хочу вам вас ще раз запросити до нашої спільноти E D C Victorinox Україна. У нас цікаво, у нас класно, у нас обговорюються новинки. Ми обговорюємо вікси, ножі, багатопредметні ножі, мультитули, ліхтарі, ну, все, що пов'язано з E D C стафом, зі статусним E D C стафом, такий, який зараз я тримаю в своїх руках. Якщо хочете потрапити до нас, будь ласка, напишіть мені листа. Е, В описі під відосом є посилання, електронна пошта. Розкажіть, хто ви, звідки, і м, ласкаво просимо до нашої спільноти. Все, друзі, всім па-па. Цю річ ще раз можна купити, ще раз кажу, в магазинах Attribute або на сайті v x крапка u a. Так що такі справи. Якщо сподобалось, то купуйте. Все, всім па-па. Слава Україні, друзі!